Огляд подій за 27 січня. Вітаю. За сьогодні противник наніс по громадам Сумської області 6 обстрілів, було більше 50 прильотів. О 13 годині село Рашковичі і село Стара Гута, Середина-Будська громада, до 30 мінометних прильотів. Село Сопіч, Есманська громада, до 10 мінометних прильотів. О 14 годині і до вечора обстрілювали село Волфіна, Білопільська громада. Було 20 артилерійських прильотів, гранатометний обстріл, кулеметний обстріл та навіть автоматний. І о 17:30 село Бачівськ, Есманська громада, 10 мін. Інформації про постраждалих та руйнування не надходило. Ну, сподіваюся, що так і є. По новинам України. По фронтам. Війська Російської Федерації намагались наступати на трьох напрямках, повідомив Генштаб. Вугледар. Тут бої, штурм Вугледару та околиць триває. Захоплення Вугледарського напрямку, захопивши його, Збройні сили Росії виходять у тил угрупування ЗСУ близь Донецька і плацдарм в районі Мар'їнки, Красногорівки, Авдіївки. У них відкривається оперативний напрямок на Константинівку, також Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку. Ну, в общем, вони вважають, що це може обрушити весь Донбаський фронт ЗСУ. Тому так завзято атакують там. За сьогодні тут суттєвих успіхів в них не було. Але за добу противник здійснив тільки на цьому напрямку 322 обстріли, було 58 зіткнень. Уявляєте, яка щільність? Ворог втратив мінімум 109 людей убитими, 188 поранено, повідомив речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий. Також він повідомив про втрати по техніці: 4 танки, 3 БМП, 3 БПЛА «Орлан». Наступний напрямок, тут Американський інститут війни каже, що це окупанти готуються до наступу на Луганщину, але російські джерела водночас сьогодні стверджували, що українські сили відновили контрнаступальні операції в районі Кремінної. І третій напрямок – це Запорізька область.
Російські війська, повідомляється, наступальних операцій у масштабах там необхідних для повномасштабного наступу не проводили. Хоч російські воєнкори раніше і стверджували, що тут проводяться обмежені та локальні наземні атаки, і навіть кажуть про якесь там просування вперед. Цікава інформація, заслуговуюча уваги. На один з полігонів росіян за 100 кілометрів від фронту прилетіло 7 дронів українських. Це вони повідомляють. Частину дронів начебто збили, частину ні. Виклали фото село Нова Деркул, Луганська область. Якесь влучання було. Нова Деркул – це глибокий тил окупованої частини Луганської області, 10 кілометрів до кордону з Росією, а до лінії фронту 105 кілометрів. Над цим селом чомусь працювало російське ППО. Ну, значить, було куди летіти дронам. ППО ставлять виключно перед важливими об'єктами, а не де попало. Росія вирішила направити в тимчасово захоплений окупантами український Мелітополь Запорізької області велику кількість правоохоронців із Російської Федерації. Так, нещодавно туди завезли 800 співробітників з силових структур з Ростовської та області та Краснодарського краю. Поки невідомо, кинуть їх в бій або на боротьбу з партизанами, але кількість така суттєва. В Україні формуються перші у світі ударні роти БПЛА. Ну, зазвичай БПЛА просто надаються або в роти, або ще кудись, і їх там використовують. А тут спеціалізовані роти БПЛА. Це Україна таку тактику вирішила спробувати. Спільно з Міністерством оборони України, Генеральним штабом ЗСУ та Держспецзв'язку в межах проєкту «Армія дронів» ми втілюємо низку ключових реформ та масштабуємо виробництво цих БПЛА дронів і забезпечуємо сили оборони. Міністерство оборони зазначило, що вже відібрано найпрофесійніших військовослужбовців, які очолять ударні роти. Кожна з них отримує дрони та боєприпаси та старлінки і інше необхідне обладнання, щоб долати ворога у найбільш гарячих точках. США, по міжнародним новинам, США постачатимуть Україні танки «Абрамс» доти, поки Володимир Путін не прийме рішення закінчити війну. Це Пентагон заявив.
Бельгія сьогодні заявила, що передасть Україні військову допомогу на 90 мільйонів євро. Це дорівнює вартості всієї бельгійської допомоги з початку повномасштабного вторгнення до РФ до України. До цього пакету увійдуть ракети для комплексів «Насамс», пускові установки для ЗРК «Містраль», 80 бронеавтомобілів «Івеко», 50 вантажівок «Вольво» і стрілецька зброя. Польща повідомила, що відправить в Україну 60 танків ПТ-91 твердий, це Т-72 глибоко модернізовані, разом з раніше анонсованими 14 танками «Леопард-2», заявив прем'єр-міністр Польщі Моравецький. Україна почала готувати аеродромну інфраструктуру для винищувачів F-16, які найбільше розглядаються для можливої передачі Україні. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив. За його словами, пілоти розповідають, що можуть опанувати літаки за кілька тижнів. В Україні запускають серійне виробництво вітчизняної артилерійської установки «Богдана». Міністр оборони України Олексій Резніков. Міністр розкрив деякі деталі про те, що фінансування розробки цієї 155-мм САУ тривало з весни 2022 року, майже від початку вторгнення. Ну от маємо результат. І остання новина по Росії. КНДР заявила, завжди буде в одному окопі з російською армією. Це сказала сестра Кім Чен Ына Кім Йо Джон. Вона назвала передачу танків Україні мерзенним кроком і заявила, що ця техніка згорить дотла. Всі новини на сьогодні. Тихої, спокійної ночі. Миру нам!